Всім привіт! Як завжди, свіжий варіант до вашої уваги на продаж. Це сьогодні Yamaha Jog S A п'ятдесят п'ять J, інжекторний скутер на повітря... Ой, водяному охолодженню, I'm sorry. От, це аналог тридцять шостої, п'ятдесят п'ятої, п'ятдесят сьомої модельки, які доволі свіжі по роках. п'ятдесят п'ята від тридцять шостої от, відрізняється, звичайно, трішечки. Кому цікаво, є огляд на ці модельки, візуально однакові, але технічно з невеличкими відмінностями. Нагадаю, хто не дивився, п'ятдесят п'ята трошечки має свіжіший впуск е- бензину, от, самого бензонасоса і так далі. Ну і, звичайно, в красивому такому коричневому кольорі. Можете собі розглянути, придбати, так як вони не часто бувають і дуже-дуже швидко продаються. Так, ну що, задня гума стоїть ай ар сі, абсолютно нова, без зносу, без, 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 блін, взагалі. дев'яносто дев'яносто на десять розмір гуми з рідним амортизатором. От, фарбований, як я й говорив раніше, в красивий коричневий перламутровий колір. Хто дивився мої ролики, е, знаєш, це, мабуть, мій найулюбленіший колір. Він дуже-дуже красиво і по-багатому виглядає, особливо на сонечку. Два ключі є на Ямаху. Так, по роках, по роках п'ятнадцятий рік, п'ятнадцятого одинадцятого. Бак чистесенький, без ніяких питань. Можна, бачите, одною рукою зачинити, відчинити його. Все працює, все чітко. Так, два ключики. Yamaha, оригінальні ключі. Сидіння також рідне, заводське, але воно по роках відрізняється. Воно тринадцятого року, видно, я десь з когось сидіннячко перекинув, так як мені краще оригінал, чим перешиватися. Ну і вам, я думаю, також. А яка там показує циферка, то вже таке. Так, оригінальних пара зеркал. Трошечки, до речі, відро між тридцять шостою моделькою відрізняється. Саме легше, чим зрозуміти п'ятдесят п'ятку, в неї є оцей кружечок. Тут форсуночка замінилася, в тридцять шостої звичайне відро. Так, ну по пластику ідеально, ідеально і без ніяких питань. Пол в чудовому стані.
Гачечок, блокування замка запалювання заднього колеса, хто не знає, блокується таким чином. І з правої сторони є тут окремий замок, відчиняємо. Так, це така протикрадіжна система. Ну і як завжди, як і у всіх скутерах, замикається руль в ліву сторону. Це елементарно, і я думаю, всі знають. Далі по пробігу чотирнадцять чотириста шістдесят чотири. Передня також ей ар сі. І також практично нова, можна сказати, дев'яносто дев'яносто на десять. Красивий, красивий апарат. Тільки з Японії буквально декілька днів в чудовому стані. Як і технічно, так і по пластику немає ні жодної, жодної подряпини і так далі. Бензонасоса в п'ятдесят п'ятої модельки практично не чутно, він настільки тихенько працює. В тридцять шостої ще чути, а в п'ятдесят п'ятки взагалі не чутно бензонасос, він дуже тихенько працює. Ще в п'ятдесят п'ятої і тридцять шостої відрізняються поворотнички, тут немає шурупчиків, щоб скло зняти. Я не знаю, його, мабуть, зсередини розбирати треба. Дуже тихенько, рівненько працює, взагалі без питань тут двигун. Світло є, ближній, дальній. Е. Так, один робить, а один ні. Дивіться, коли не робить лампочка поворота, як правило, заднє просто горить. <laughs> Працює. <laughs> Просто, да, магія. Послухався мене, ну каже, ну що це таке? Ні, а чесно кажучи, це елементарна штука, таке в мене часто буває в цих скутерах, вони довго стоять. І контактики просто буває так наждачечкою чухнути, лампочку достати, або просто вийняти і вставити, і все, і воно все працює. Елементарно контактики просто від, відходять. І, але це тільки тоді, коли довго стоїть техніка і ним, нею ніхто не користується. Так в основному буває з Японії, приходиться всі кнопочки роз, розробляти. О, бі-, бібіка нажимається, але погано. Мені один чоловік дзвонить, каже, у мене плохо сигнал нажимається, що делать? Надо сильно надавить. Я кажу, нічого собі. О, так що таке.
Або псикать, ні?
Да, та я йому кажу, це ж він. Так він мені пише, що силь-, сильно надо надавити дуже.
Так, по вилочці. Вилка, до речі, також м'якенька, вона працює. І в тридцять шостих, по п'ятдесят п'ятих модельках вона якби непогана. По зручності я знімав попередньо людині зі зростом метр дев'яносто, я б сказав, що це один із самих зручних варіантів.
Да, самый удобный пятидесятикубовый.
Зручний можна отак і назвати. Непоганий такий апарат. Зручненький, м'якенький. Звичайно, амортик, який я говорив уже не одну тисячу разів, якщо ви будете кататися вдвох, бажано б замінити, але для одного взагалі. Такий він м'якенький. Прикольний, дивіться, скутер. Я зі зростом метр дев'яносто, в мене до колінам ще є, коли сісти отак, як на стільчику, можна вирівняти ноги і сісти. Ну, зручний, я ж кажу, із маленьких це, мабуть, один із самих зручних по посадці от скутерів. Так що підійде абсолютно будь-якій людині, високій, низькій, для двох пасажирів, для одного. Ну і, звичайно ж, він економненький, інжекторний, на водяному охолодженні. В жарку пору року ви можете собі їздити куди вам завгодно, хоч і сто кілометрів в одну сторону. От. Техніка дуже живуча. Щось я дуже здивований. шістдесят п'ять аж під сімдесят їде. Не пам'ятаю, щоб тридцять п'ятка так їхала.
Со мной вообще лететь будет.
Да, дуже гарно їде. Хочу людям показати колір оцей гарнючий. Деякий.
Перламутр такой.
Да, дуже-дуже гарно виглядає оцей колір. Я не знаю, камера передає чи ні, але дійсно він по, по виду надзвичайно красивий на сонечку. Все блистить, отак красиво. Дивіться. Красивий колір у п'ятдесят п'ятки. І, до речі, дуже-дуже гарно їде. З моїми дев'яноста кілограмами, шістдесят п'ять сімдесят, я вам скажу, що не кожен взагалі поїде.
І стопик такий симпатичний у, у цієї. Гарненький такий. Взагалі, на сьогоднішній день, от тридцять шоста моделька, п'ятдесят п'ята, без різниці. Це самий популярний чотирьохтактний скутер взагалі, який зараз продається. Ну що, їде гарно, да? Він шустренький такий, я ж кажу, навіть з моїми дев'яноста кілограмами по набору він дуже гарно їде. Ну і, звичайно, якщо буде кілометрів тридцять-тридцять п'ять по швидкості ваш режим їзди, вони будуть їсти там в районі півтори літри. Так як дуже економний апарат. п'ятдесят п'ята там з оновленою систему, системою подачі бензину. Дивіться, як красиво. І вони, звичайно ж, дуже економненькі. Ну що, хто додивився до кінця, вподобаєчка з вас. Для вас стараємось, щоб ви бачили е, якісний контент е, в максимальному, скажімо так, огляді навіть для покупця, майбутнього власника. І дякую вам за увагу. Телефонуйте, не забувайте про телеграм-канал з асортиментом і цінами. Заходьте, дивіться, кому цікава техніка. Всім гарного дня.